Катар планує подарувати Дональду Трампу палац, що літає, літак Боїнг сімсот сорок сім за чотириста мільйонів доларів, який використовуватимуть як президентський борт номер один. Це найдорожчий подарунок президенту США в історії країни, хоча Конституція забороняє приймати такі подарунки без згоди Конгресу. Але, я думаю, завжди ж можна сказати: Дональд Фредович, ми даруємо літак тобі зараз, але це тобі на день народження, на дев'яностий день народження, коли ти вже не будеш президентом США. І все, не причепишся. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович, поговоримо про новини останніх днів. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал і підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, наприкінці минулого тижня стався водоспад із новин. Посол Росії в ка ен де ер Олександр Мацегора заявив про плани увічнити пам'ять військових з Північної Кореї, які брали участь в боях в Курській області. Вулиці і площі в Росії будуть названі на честь північнокорейських солдатів. Ну що ж, я думаю, що відома пісня Юрія Антонова зовсім скоро звучатиме так. «Пройдусь по Лиенхоевой, сверну на Пак-Донжуйную и на Рисонгвон улице я постою в тіні». У відповідь на такий щедрий подарунок Кім Чен Ин заявив, що він із задоволенням відправить свою армію в м'ясні штурми, якщо прислужники Заходу знову зазіхнуть на російську землю. По-моєму, Кім Чен Ин знайшов такий спосіб позбавити Північну Корею від голоду. Не можеш виростити більше їжі, зменши кількість ротів. Залізна логіка. Ну і нарешті Кремль відкинув ідею миротворців в Україні. Дмитрій Песков заявив, що Росія не згодна з розміщенням європейських миротворців в Україні. Цитата мови оригіналу. «Мы не можем позволить, чтобы военная инфраструктура НАТО располагалась так близко к нашим границам». Кінець цитати. Тихо, тихо, Дмитрій Сергійович, ще як можете. Військова інфраструктура НАТО вже на вашому кордоні. Ось що буває, коли не вмієш читати контурні карти. Ну і, звичайно ж, останні дні побили всі рекорди за кількістю гучних і інтригуючих заяв. Спочатку, десятого травня, вже пізно ввечері, за московським часом, Владимир Путін несподівано вирішив провести нічну прес-конференцію. Так, сон старого нестабільний. Чекали Путіна довго, і він за традицією запізнився на свою ж прес-конференцію майже на дві години і знову без пояснення причин. Але ми то з вами можемо пофантазувати, правильно? І припустити, що сталося. Чому запізнився Путін? Ну, можливо, довго не закривалася знаменита валізка, а може, не могли зупинити кашель у Владимира Владимировича. Можливо, у вас є варіанти, напишіть про це в коментарях. Якщо вичавити воду з промови Владимира Путіна, то в сухому залишку у відповідь на пропозицію про повну зупинку вогню з дванадцятого травня Путін запропонував четвер, п'ятнадцятого травня, почати прямі переговори Росія-Україна в Стамбулі, а там, може, й до припинення вогню домовимося. Кінець цитати. Сенсацією, на мій погляд, це не стало. З цікавого для мене стало тільки ось це.
Сейчас идут боевые действия, война.
А мы предлагаем возобновить переговоры.
Путін, як мені здається, вперше назвав С В О війною. А це вже що? Правильно, дискредитація. Дивно, що його не забрали під білі рученьки. Що цікаво, кремлівська пропаганда так і не змогла виразно прокоментувати це нічне термінове звернення Путіна, але користувачі мережі постаралися і запропонували свій варіант пояснення для Дмитрія Сергійовича Піскова. Отже, навіщо було влаштовувати нічне звернення Владимира Путіна?
Вот э, там вы прошли, вы там выбрал, то там выбрал, то, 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 бросили и все. А ты ну, сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Погодьтеся, виглядає як оригінальне відео від Дмитрія Піскова. Однією з реальних причин, чому Путін вирішив зробити свою заяву вночі, є те, що вона була зроблена для Дональда Трампа. Адже коли в Росії ніч, в Америці день. Це не я придумав, це все через рух землі. І Дональд Трамп блискавично відреагував. Цитата: «Я починаю сумніватися, що Україна взагалі збирається домовлятися з Путіним. Він надто зайнятий святкуванням перемоги в Другій світовій війні, яку б ніколи не виграли і близько без Сполучених Штатів Америки. Проведіть зустріч негайно». Кінець цитати. От дивно, що Дональд Трамп не додав своє знамените, що якби я був президентом, Друга світова війна б ніколи не почалася. Ну і можна було б додати, що Друга світова почалася не через Гітлера, а через Джо Байдена. Відреагувала на заяви Путіна і українська сторона. Президент України Володимир Зеленський прийняв виклик. Цитата: «Буду чекати Путіна в четвер, в Туреччині, особисто. Сподіваюся, що росіяни цього разу не шукатимуть причини, чому вони не можуть». Кінець цитати. На той момент, коли записую це відео, російська сторона ще ніяк не відповіла на ці слова, але смію припустити, що відповідь буде приблизно такою.
А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Продовжимо. Незважаючи на те, що святкування дев'ятого травня вже закінчилося, заяви, пов'язані з ним, продовжують з'являтися. Владимир Путін розповів делегації з Буркіна-Фасо про внесок їхньої країни в розгром нацистської Німеччини.
Хотел бы вспомнить также и о вкладе вашей страны в разгром германского нацизма и его сателлитов. Около тридцати тысяч жителей нынешней Буркина-Фасо воевали в составе войск, войск антигитлеровской коалиции в формировании, в формированиях сражающаяся Франция под руководством легендарного сына французского народа генерала Шарля де Голля.
Ага, тобто він каже, що тридцять тисяч жителів Буркіна-Фасо воювали в армії де Голля. Ну що ж, давайте пройдемося трохи альтернативною історією Владимира Путіна. Країна Буркіна-Фасо була створена п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, і до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року вона називалася Республіка Верхня Вольта. Тобто ніяких жителів Буркіна-Фасо під час Другої світової війни взагалі не було. В цей час Буркіна-Фасо навіть не була окремою колонією, вона входила до складу французького Судану. Та й в армії Шарля де Голля тридцять тисяч осіб були не з території нинішньої Буркіна-Фасо, а з усіх африканських і близькосхідних територій Франції. Але для Владимира Путіна це не проблема, правильно? В нього є фахівці з карт. О, і якщо треба, вони Буркіна-Фасо намалюють в потрібному місці в потрібний час.
Якщо Путін переписує історію Другої світової війни, то Марія Захарова взялася переписувати історію в поїзді. Представниця Ем Зе Ес Ер Еф, як би дивно це не звучало, звинуватила Еммануеля Макрона, Кіра Стармера і Фрідріха Мерца у вживанні заборонених речовин. Всьому виною стало ось це відео, записане в поїзді, на якому європейські лідери відвідували Київ.
Make a photo and after that you will have. So it will be allowed to have a drink. Super. On va bien. Merci. Merci.
Ага, за версією Марії Захарової, президент Франції при появі преси нібито ховав білий пакетик, а канцлер Німеччини – ложечку. Знаєте, ось прям відчувається, що Марія Захарова розуміє, про що говорить. А ще вийшла красива цитата мовою оригіналу. «Невероятные кадры, как будто сам Всевышний приоткрывает миру завесу этого смрадного шабаша, чтобы имеющие глаза да увидели». Кінець цитати. От, от знаєте, я тут впізнаю руку і голову майстра. Цей пост Марії Захарової допомагав писати він, майстер словесних зворотів, який, до речі, теж непогано розуміється на тому, про що говорить Марія Захарова. З Москви перенесемося в регіони Росії. Там теж досі з'являються новини, пов'язані з Днем Перемоги. В Якутії ветерану Другої світової війни Таїсії Хромовій до Дня Перемоги місцева влада подарувала, ану, спробуйте вгадати, або хоча б припустити, ні. В Росії ветерану Другої світової війни подарували тухлі кістки. В подарунку від Якутського міністерства сільського господарства був суповий набір із торішньою датою. У відомстві помилку назвали бюрократичною плутаниною. Ага, плутаниною. Тобто кістки помилково подарували ветерану, мали подарувати комусь іншому. Правильно? Ну тут тільки один варіант залишається. Кістки призначалися вдовам учасників так званої С В О. Тим більше, що вони до таких подарунків вже звикли. Були вже і пельмені, пам'ятаєте, і м'ясорубки, і крадені шуби. Тому кісткам, мені здається, ніхто б не здивувався. І навіть були б трішечки е, раді, незважаючи на вичерпаний термін придатності. Що цікаво, влада Р Ф витратила понад мільярд рублів на заходи, пов'язані з Днем Перемоги. На ці гроші ветеранам Другої світової, яких залишилося в Росії небагато, можна було б, я не знаю, відремонтувати та навіть купити нове житло, провести повне медичне обстеження, зайнятися лікуванням хронічних захворювань або просто вирішити дійсно важливі для них проблеми, але ні. Гроші пішли на концерти нікому не потрібних поп-зірок, прикрашання вулиць, салюти та паради. Але виявляється, що навіть у паради гроші потрібно вкладати з розумом. Це не змогли зробити в Хабаровську. Кремль завалився. Щоправда, поки тільки з машини і під час параду. Знаєте, мені здається, що учасниця, яка впала разом з Кремлем, вперше дізналася, що означає, коли куранти б'ють по-справжньому. Схоже, прояв величі Росії стався і в Норильську. Тільки там ніхто не падав, там просто красиво пройшлися красивими вулицями, красивими дорогами.
Якщо колись будуть робити кліп на гімн Росії, це відео обов'язково має туди увійти. Звичайно, хтось обурено скаже, ну як же так, чому таке відбувається? Відповідь на це запитання вже давно було дано.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи.
І двіжуха проходить по всій Росії. Ось так День перемоги відсвяткували в Читі. Там на місцевій площі Леніна показали аж цілу, як пишуть місцеві ЗМІ, монументальну виставу «Повість фронтових років». Зверніть увагу на кількість глядачів. Ось відчувається, що люблять в Читі монументальні вистави. Загалом, якщо я правильно зрозумів, просто дядечка посадили в фанерний літак і просто півдня качали за допомогою крана. Звичайно, все це під музику воєнних років. Історія замовчує, чи не заколисало головного актора в літаку і чи не бомбив він нечисленних глядачів своїм сніданком. Але загалом цікавий напрям в мистецтві, погодьтеся. Наступного разу можна просто підвісити дядечка без літака, ефект буде такий самий. Так, дев'ятого травня залишилося позаду, а крінж з регіонів Росії продовжує надходити. В танцювальній студії Курська дівчата провели реконструкцію взяття Рейхстагу. Вийшло дуже яскраво, потужно і сучасно. Пілотки, пісня «Катюша» і танці на пілоні. Ідеальне поєднання. В студії пояснили, що танець був записаний для чоловіків, які воюють в Україні, і спочатку призначався тільки для них, але якимось дивним чином опинився в мережі. Але в цій новині прекрасне продовження. На танцювальну студію написали донос. Хто? Правильно, вона, королева доносів Єкатерина Мізуліна. Єкатерина Мізуліна зажадала перевірити курську танцювальну студію після відео з дружинами військових, які танцюють в пілотках під «Катюшу». Я думаю, що, знаєте, вінцем кар'єри Єкатерини Мізуліної буде момент, коли вона напише донос на шамана. Не знаю за що, але впевнений, що ми це обов'язково побачимо. Але ж не завадило перевірити не танцювальну студію, а школу в тій же Курській області. Там на уроці математики тепер рахують не яблука і груші, там тепер рахують танки.
И сегодня мы с вами, учитывая, что мы проходим с вами математические наши задачи, и сегодня у нас задача будет связана именно на военную тематику. Аня идет к доске, а я читаю задачу. Вы записываете задачу. А нет, вот тут будем решать с вами. Краткую запись мы записывать с вами не будем, мы сразу с вами будем решать. Итак, Аня, слушай. В Прохоровском сражении участвовала первая дивизия эс эс, Лейбштандарта эс эс Адольфа Гитлера, имевшая около двухсот танков. В том числе имела она тринадцать тигров. А со стороны советской армии участвовала пятая танковая армия под руководством Павла Ротмистрова.
Наших танков советских было в четыре целых одну десятую раза больше, чем танков гитлеровской армии. Скажите мне, пожалуйста, нам нужно узнать, сколько танков было в этой битве участвовало именно с советской стороны.
Це заняття пройшло під гаслом «Математика на захисті вітчизни». І вчителька, якщо її можна так назвати, використовувала військову тематику для обчислень і схвалення місцевих чиновників. Урок був представлений як патріотичний захід. Якщо ви думаєте, що це такий поодинокий приклад, то ні. В іншій школі дітям розповіли, як кут нахилу е, знаряддя артилерії впливає на політ снаряда, а школярам ще одного села запропонували порахувати відсоток фронтовиків, які вижили в умовному місті. Мені здається, що тут можна бути тільки одна математична задача, і умови звучать мають так. Дано тисячі вчителів одурманені псевдопатріотизмом. Не дано мозку. Мабуть, випускники таких шкіл вивчилися на поліцейських. В Єкатеринбурзі поліцейські затримали жінку через куртку з Мікі Маусом. Приводом для затримання мешканки Єкатеринбурга став не Мікі Маус, ні, він поки що не під забороною в Росії. Приводом стала жовта та блакитна смуга на куртці. Поліцейські знайшли на одязі ознаки екстремізму і прапор ворожої країни.
Мать задержана по подозрению в совершении административного правонарушения, предусмотрено двадцать точка три КоАП Российской Федерации.
Все, сидим. Какое?
Признаки есть экстремизма уже.
Нету такого. Я художник, я художник. Вы что теперь хотите сказать, что желтый и голубой цвет все у нас?
Вам вопросов нету никаких. Вы К вам вопросов нету. К вам, к вам вопросов нету. Там флаг, флаг вражеской страны.
А при чем здесь это? Мы с Казахстана приехали сюда, получили гражданство. В флаге Казахстана тоже есть голубой и э, желтый цвет. Вот, пожалуйста, смотрите, задерживают просто так людей на празднике.
Вы на кого работаете, еще спрашиваю?
Все, все документы записаны будут и предъявлены. Абсолютно все.
Данная гражданка работает в стране Украины.
Просто беспредел.
Да, видите, у него украинский флаг на спине.
Беспредел, абсолютно.
Посмотрите, украинский флаг.
Я тебе сказала, убери, сказала, руки сейчас,
Не трогай
Не
пока я сейчас это...
ее!
ругайтесь, не ругайтесь,
Не надо ее трогать!
Ты посмотри, какой сволочь.
не ругайтесь. Раб- работа на, враж... на вражескую разведку, это не есть хорошо.
Ты кошмар просто.
Это ты провокации устраиваешь здесь.
Все, все, успокойся. Успокойся. Все, сейчас обсудим все.
Посмотри-ка, что.
Як розповіла дочка жінки, після затримання її мати перенесла серцевий напад. А куртку, куртку вони просто купили за дванадцять тисяч рублів на ринку. Я ось, знаєте, зараз подумав, не дай Бог блакитоокій людині в Росії захворіти на хворобу Боткіна, ну, на жовтуху. За ці жовто-блакитні очі може бути отримати в Росії років п'ятнадцять. Ну і ще один прояв путінської двіжухи. Незвичайний парад було зафіксовано на відео.
Красавцы. Свой парад.
Самый главный Вася там, Вася.
Вася там, да.
Вася это
Тянет всю колонну. Красавцы, парни!
Красавцы!
Так, це ті, хто залишив на так званій СВО свої руки і ноги. Зауважте, цей парад відбувається не на Красній площі, а на якихось задвірках. І аплодує їм не Путін з трибуни, а швидше за все такий самий нікому не потрібний інвалід війни. І найголовніше, вони ще не зрозуміли, що ось так їздитимуть до кінця своїх днів. І тільки тому, що комусь просто захотілося двіжухи. Знаєте, всі ці новини – це новини кількох днів. І я впевнений, що поки я записував цю програму, їх стало ще більше. Кремль, що падає, танці в пілотках на пілоні, кістки в подарунок ветеранам. Для багатьох в Росії це здається нормальним і не викликає якихось негативних емоцій. Але коли все закінчиться і світ позбудеться любителя двіжухи, вчителька, яка змушує рахувати дітей танки і фронтовиків, що залишилися, на запитання, а як же ви могли так чинити з дітьми, відповість приблизно так.
А ты ну, сделай. А что я сделаю? Ну и все.
На сьогодні це все. Підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою, репостами і коментарем. До зустрічі!